Доброго ранку, шановні українські аграрії. Пепс пише: а городить маркера на таку сівалку, тобто на Вадерштад, то посміховисько. Ну, Пепс, видно, великий спеціаліст в сівалках, як я бачу, однозначно. Він там рекомендує поговорити мені з дистриб'юторами, почати якісно комуніціювати. До речі, Вадерштад до сих пір ще не відізвався взагалі, морозиться на всі 100. Ну, то байдуже. А Пепс рекомендує городить маркера на таку сівалку, то все посміховисько, Пепс. Ну, я тобі скажу, у мене зараз без маркерів 10 сівалок Вадерштад 16-рядних. І твоя рекомендація, ну, от, вона посміховисько, розумієш? Тому що Чернігівська область на даний момент це є прикордонна область, як ти знаєш. Сумська, Чернігівська, Харківська. У нас оце от приблизно з вересня місяця ми почали сіяти озиму пшеницю. І геть є проблема така, що взагалі як включають реби, а в нас тут в нашій місцевості є реби, то ніфіга не працює. Просто тупо, навіть зв'язок випадає. А з цим відключеннями всі станції мобільного зв'язку, як правило, теж виключаються, тому що ніхто не ставить ніяких акумуляторів на ці станції, тому що, розуміють, населення дуже мало, заробити вони нічого не можуть, одні тільки розходи. Тобто виключають світло, виключається GPS, виключається GSM, зв'язок. Ну ви ж розказуєте то посміховисько, так розкажіть, як правильно щось зробити. От дайте рекомендацію мені на це відео, що треба робити. Тому що сівалка, ну точно висів, їхати вона може, але куди вона буде їхати? В степ чи що? Ви ж розумієте, для міжрядного обробітку ґрунту і взагалі для якісного обробітку ґрунту треба, щоб стикові міжряддя були 70 см. Ну, така історія, так як ми сіємо на 70. З вашою рекомендацією це все посміховисько. Тоді покажіть мені робочий варіант взагалі в Україні, який буде працювати. Пінний маркер пробували, але через те, що швидкість, ну, там більше 10 км, сівалки, ну, як правило, вона їде 16, то, наприклад, взагалі піну не видно. Піну то кидаєш, але вітер, от, наприклад, квітень місяць, травень місяць – це великі вітри, сухові, і взагалі, ну, піна не тримається, давайте тобі по-чесному, як скажу. Далі пробували лазерні фари, оці, що стріляють так, але через пилюку вони теж там видно тільки 5-7 метрів. Тобто розповідати, що це все сміх і посміховисько, ну, твоє право. Але чомусь на джондірах, на кінзах ставлять Ставлять маркера. От чого там не посміховисько, а на Вадерштаті або на Хорші поставити маркера, це посміховисько. Я це чесно, знаєш, іноді людей не розумію. У мене є проблема. Її вирішить уже, в принципі, Велес вирішив, і приватники вже звертаються. Вчора один звертався, каже, що буде вже комплект до Нового року, який він хоче теж показати нам. Можливо, він нам сподобається. Але я тобі скажу, посміховисько, знайди рішення краще. Тому що в американських сівалках маркера, як правило, стоять стаціонарно, вони всі присутні. Що в джондірах, що в кейсах. А от просто рішення треба знайти. А посміховисько, ну, у нас диванних експертів дуже багато. Тримайтесь, колеги. Головний результат. Успіхів вам!